Меморіальну дошку загиблому захиснику України Максиму Руденку сьогодні відкрили на фасаді ліцею номер 11 в Івано-Франківську. Вшанувати пам'ять воїна прийшли його рідні, друзі та знайомі. Яніна Губа розповідає, що знала Максима, коли той ще був дитиною.
У мене син також воює, і я знаю, що це таке, ну, втратити дитину. Знаєте, я от пам'ятаю його маленького, ці його ясні очі. І він такий, знаєте, в мене, по-моєму, і в мене в пам'яті, і у всіх залишиться таким же, з таким ясним поглядом, з такими добрими очима, з такою усмішкою. Іду по сотці, бачу ту фотографію, от, то серце кров'ю обливається, тому що гинуть найкращі, гинуть наші діти.
До повномасштабного вторгнення окупантів Максим Руденок був рятувальником Мальтійської служби допомоги, розповідає керівник Івано-Франківського відділення служби Олександр Борищак. Прийшов волонтерити до мальтійців Максим у 2017 році. У 2022 році вступив до лав тероборони.
Завжди проявляв себе як активний волонтер. Це була людина, яка в будь-який момент могла зірватися, бо треба поїхати десь на якийсь виїзд чи на якесь патрулювання, і міг зірватися з будь-якої події, бо знає, що треба піти допомогти.
Максим Руденок навчався в 11-му ліцеї Івано-Франківська, а його матір працює в цьому закладі вчителькою.
Біль втрати дитини не можна нічим замінити. Перші дні здавалося кінець життя, а потім згадувались його слова: «Мама, хто як не я? Мама, це не обговорюється». І я повірила. Повірила, що як не так, як мій син, так і інші сини. Хто нас захистить?
За інформацією, яка розміщена на анотаційній дошці, молодший сержант Максим Руденок був начальником групи масштабних машин інформаційно-телекомунікаційного вузла. Загинув боєць 28 червня 2022 року під час виконання бойового завдання в селі Затишшя Пологівського району Запорізької області. Воїна посмертно нагородили почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». У військового залишилася матір, дружина, донька та син. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.